Новоспечена бійчиня легіону "Свобода Росії" з позивним "Зірка" проходить тренування на бойового медика. Але ще зовсім недавно життя дівчини виглядало інакше.
Мене звати Анастасія Вевіст, і я технолог ручної художньої вишивки.
тридцятивосьмирічна Анастасія – росіянка. Вона виїхала з Р Ф у дві тисячі дев'ятому році, аби подорожувати світом, але залишилася жити у Франції. Там побудувала кар'єру у відомих домах моди і відкрила власну школу вишивки.
У меня было все красиво, успешно и классно.
У мене все було красиво, успішно і класно.
И э, я понимала, что вот я специалист, я эксперт, я вот такая прям вся нужная, да, там мне все аплодировали стоя, там телеканалы меня снимают.
Я розуміла, що я фахівець, експерт, я потрібна. Мені аплодували стоячи, це дуже важливо. Телеканали мене знімають, а я просто творю в цьому світі красу.
Вот я прям в этом мире творю красоту. И тут приходит война, и я понимаю, что ну, то есть моя профессия, вообще я, это просто самое последнее вообще ненужное существо вообще в этой войне.
І тут приходить війна, і я розумію, що моя професія, взагалі я – це остання непотрібна річ у цій війні. Я взагалі не потрібна.
То я вообще не нужна.
В Україні живуть родичі Анастасії. Також разом з партнерами вона мала швейне виробництво у Чернігові. У перші місяці повномасштабної війни місто перебувало під постійними обстрілами.
Я россиянка.
Я росіянка.
Это мой российский Я сейчас нахожусь в совершенно ужасном.
Ось мій російський паспорт. Я зараз перебуваю у жахливій ситуації. Все, що в мене було там, зруйновано.
Все, что у меня было там.
Анастасія почала тренуватися, пройшла вишкіл у приватній американській охоронній фірмі і вирішила їхати на війну в Україну.
Самое то, что для меня неожиданное было, о чем я никогда не думала, когда мне начали говорить, вам нельзя ехать, вы ж там, вы ж столько делаете для индустрии, таким как вам, каким умирать нельзя.
Найбільш неочікуваним для мене було те, про що я ніколи не думала. Коли мені почали говорити, вам не можна їхати, ви стільки робите для індустрії, таким, як ви, помирати не можна.
И вот это прям вот я, для меня это...
І це для мене...
Дело в том, что мысль, что кому-то умирать нельзя, а кому-то не страшно, она ужасна сама по себе.
Справа в тому, що думка, що комусь не можна помирати, а комусь не страшно, вона жахлива сама по собі.
Эта мысль как раз, ну, это такая россиянская мысль культа смерти, да, такой, что кому-то можно умирать, кому-то можно умирать, поэтому можно пойти убивать, потому что кого-то можно умирать.
Це якраз така росіянська думка культу смерті, що комусь можна і помирати. Тому можна піти вбивати, бо комусь можна вмирати. Я не вважаю, що моє життя цінніше за чиєсь.
Я не считаю, что моя жизнь ценнее чего-то другого.
Оформлення документів, візи та вступ у легіон зайняли в Анастасії півроку. Ще кілька місяців тривало навчання. Нині дівчина вже пройшла необхідне злагодження і представляється виключно за позивним «Зірка». Каже, тому що зірки лише здаються дрібними.
Мне часто говорят, вот вы вот как россиянка, да, мучит ли вас совесть, да, что вот вы вот из вашей вот этой вот российской компании с вашими красными паспортами с курицей, вот на людей нападаете.
Мені кажуть, ось як росіянку, чи мучить вас сумління, що ви з російської гоп-компанії з вашими червоними паспортами з куркою нападаєте на людей?
Я против коллективной ответственности.
Кажу, я проти колективної відповідальності, що ми всі винні.
То есть раз вот мы все виноваты, да.
Я за особисту відповідальність.
Я за личную ответственность.
Ми зустрічаємося із Зіркою на форумі російської опозиції у Львові. Вона і ще двоє представників легіону закликають до ширшої підтримки збройного спротиву.
Сейчас уже все понимают, что никакие правовые способы решения как, чего-либо в неправовом государстве невозможны.
Зараз уже всі розуміють, що ніякі правові способи вирішення будь-чого в неправовій державі неможливі. Ми бачимо останні події, і я не знаю, хто ще має загинути з опозиції, щоб усі зрозуміли, що це марно.
Да, мы смотрим последние события, я не знаю, кто еще должен погибнуть, да, из, из оппозиции, чтобы все поняли, что это бесполезно.
Ми віримо лише у збройний спротив.
Мы э, верим только в вооруженную, вооруженное сопротивление.
Никто от этого не счастлив, но на третьем году войны совершенно очевидно, что все другие средства не могут обеспечить необходимый результат, а значит, победу Украины.
Ніхто цьому не тішиться, але на третьому році війни цілком очевидно, що всі інші засоби не можуть забезпечити необхідний результат, а значить, перемогу України.
Російські добровольці зараз воюють на всіх ділянках фронту – Харківщина, Донеччина, Південь.
Смерти я не боюсь, но я боюсь э,
Смерті я не боюся, але я боюся бути скаліченою.
ну, быть, быть покалеченной. Ноги, наверное, нет, а руки страшнее, потому что моя профессия — это вышивка, и это, собственно, мои, мои деньги, мой хлеб.
Ноги, мабуть, ні, руки страшніше, бо моя професія – це вишивка. Це, власне, мої гроші, мій хліб. Це трохи лякає, і страшно за обличчя, і ось це все.
Это немножко страшно. И страшно немножко лицо, и вот все это, ну, страшно российского плена тоже. Потому что, ну, нас не обменяют.
Страшно через російський полон також, тому що нас не обмінює ніхто, нас ніхто не буде обмінювати. Скажуть, молодці російські добровольці.
Скажут, ну, добровольцы.
Можливо, ви не хороші росіяни, але ви корисними росіянами були. Але міняти нас не будуть, звісно, і російська держава не віддасть.
Может, вы не хорошие русские, но вы полезные русские были, но менять вас никто не будет, естественно, и государство <laughs> российское не отдаст.
Зірка знає українську мову, адже часто приїздила сюди до війни. Але в інтерв'ю хоче говорити російською. Каже, бо представляє російську опозицію.
Я очень сильно верю в силу именно, именно, именно российских добровольцев, вооруженных, очень сильно вооруженных, которым пора наводить порядок у себя в стране.
Я дуже сильно вірю в силу саме російських добровольців, озброєних, дуже сильно озброєних, яким час наводити лад.
Когда мы действуем в России, мы действуем как социально-политическое движение россияне, которые разбираются с проблемами внутри России.
Коли ми діємо в Росії, ми діємо як соціально-політичний рух росіян, які дають раду проблемам всередині Росії. І це не може не впливати на перемогу. Хочеться сказати, не привести до перемоги.
И это не может не влиять на победу.
Тому зараз, на мою думку, це великий шанс, і це дуже важливо.
Хочется сказать, не привести к победе. Поэтому сейчас, ну, я считаю, что это большой шанс и очень важно.
Треба розпилювати зсередини це все.
Это нужно распиливать изнутри всю эту
Коли закінчиться війна, Зірка планує повернутися у Францію, яку тепер називає своїм домом, і продовжувати займатися вишивкою. Військовий однострій хоче спалити або закопати, аби більше він ніколи не знадобився.